2014 рік може стати для Samsung Електронікс найгіршим за останні три роки з огляду на обсяг прибутків. Південнокорейська корейська компанія відзвітувала за третій квартал і здивувала слабкими показниками. Операційні прибутки впали на майже 60% проти минулого року. Результат 3,5 мільярди доларів. Як би дивно це не лунало, але Самсунг не може знайти свого місця на ринку. Сегмент дорогих телефонів зайнято тут лідирує Apple. Навіть якщо Samsung – світовий лідер з часткою понад 25% ринку, в Apple більш ніж вдвічі менше. Решта по шматочку належить лоукост виробникам. Lenovo, LG та решта найбільший головний біль для Samsung. Їхні дешеві смартфони дуже популярні в Азії. А це найбільший ринок для Самсунг. і виходить, що в дорожчий сегмент не варто навіть намагатись пробитися. Тут все зайнято Apple. А в дешевшому на п'яти наступають лоукост конкуренти. Вони теж випускають смартфони з достатнім набором функцій, які при цьому набагато дешевші. Самсунг сподівається, що нова бюджетна модель, яку запустять найближчим часом, врятує ситуацію.